Колись я влаштовував одного хлопця, це ще було до війни, а він менеджер вищої ланки, ніколи він фізично не працював, <clears throat> працював там, в общем, менеджера такого. І, ну, а він такий дерзкий, дерзкий. І, ну, якщо щось не так, він би і прибив би мене, і, ну, приїхав би, і там побив би, я не знаю, коротше, що со мною би було. Ось, ну мені повезло, що він умний, розумний, і він мене почув. Я кажу: дивись, як працює працевлаштування? Є я, як, тобто є, наприклад, робота, завод. І завод, він ніколи не буде займатися пошуком персонала, знімати житло, виплачувати там зарплати, рекламувати, спілкуватись, робити візи і так далі. Він займається поставками і поставками. Ну, тобто він займається своїм. дев'яносто п'ять відсотків всіх робот, навіть, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків, ви йдете через агенцію. Тобто агенція платить, за, верніше, вона заключає договори з заводом, і завод, він, а, агенція підбирає кадри, підбирає людей, вона заключає з ними договори, підписує договори, знімає житло, займається житлом, нараховує години і так далі. І є рекрутери, такі як я, які рекламують вакансії, які слідкують за наповненістю вакансій, за заїздами, які спілкуються з людьми і так далі. Що від мене залежить? Я кажу, від мене залежить, щоб я тобі зробив візу, на той час робили в Польщу візу, і щоб там реально була ця фірма і цей завод, а все остальне залежить від тебе. От, ну хочеш, плати там іншим гроші, вони тобі зроблять візу. Тільки я кажу правду, що від мене що залежить? Щоб дійсно ця була вакансія, ця агенція, цей завод або якесь підприємство, рибне, м'ясне, склад і так далі. І все залежить, ну, від тебе, дев'яносто відсотків залежить від тебе. Як ти будеш працювати, як ти будеш вживатись на житлі, як ти будеш взагалі е, комуніцирувати з цим світом там. Вот, я кажу, от від мене, я зробив візу, я тебе зв'язав, все. До мене вопрос, і це чесно, чесно, тому що немає гарантії, що там будуть класні люди на житлі, немає гарантії, що у вас сто відсотків буде получатися і так далі. І він поїхав, і я потім, я боявся навіть йому дзвонити там, ну це ще було як на зарі, я тільки починав працевлаштовувати, досвіду мало було. І потім я від близьких взнаю, що він там пів, пів хостела перебив. Чому перебив? Ну, тому що він не п'є, спортсмен і такий бикуватий, коротше. Вот. І... А вони ж там бухають. Вот. А всі ж сразу вип'ють, сразу ж там вори в законі, ти мене уважаєш, я тобою горжусь і так далі. Він каже, всіх не переб'єш, вот, ну, половину хостела перебив. Це я вже через знайомих узнавав. І він на тому заводі, це був е, Пропрацював півтора року. Ну, пішов хлопець з мозгами, він поняв, що там є кар'єрний рост, якщо він буде, ну, нормально себе вести, його там і бригадіром поставлять, і, ну, нормально, адекватно. А він поїхав, взагалі претензій нема. Вот. Ну, і я стараюсь так всім об'ясняти, тому що дуже часто люди е, думають, що там координатор — це ваша мамка, или вони, ду- или, наприклад, типу там в Литві є якийсь завод, е, просто блаженний, і там е, литовцям не дають роботу, а именно українцям дають. От така от, ну, ну такого немає. Тобто ви туди приїжджаєте за деньгами, ви подвигаєте литовців, вот, своєю трудоспособностью і так далі. Понятно, що, ну, скоріше за все, там плюс-мінус ви однакові зарплати получаєте. Вот. Э, Хотя, якби я точно не знаю, но я думаю, що там немає супер розбіжності, тому що часто литовці працюють за этим, э, ну, наравне з українцями. Так що і така ситуація всюди. І любу країну візьміть: Чехія, Польща, Угорщина, Болгарія, Румунія, Німеччина, Італія. Ви приїжджаєте і ви подвигаєте місне населення. То, що, ну, вони там де-то не хочуть працювати або за такі гроші, а ви працюєте для України, нормально там заробляти тисячу євро чистими або тисячу двісті. Ну, це якби космос. Якщо багато жінок працюють там на вісім тисяч гривень, на десять, на дванадцять в Україні. Вот. І вони там все віддають, живуть якби в ноль все життя. А тут вони виїжджають і вони м, починають отримувати там сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч гривень, сімдесят і так далі. Так що така ситуація в будь-якому працевлаштуванні, немає такого, що ви приїжджаєте в якусь країну, вас там супер чекають, і ви приїжджаєте за грошима, і ви маєте бути конкурентними. Ви маєте працювати не гірше всіх, а хоча б де, деяких краще, то вас не звільнять. І ви маєте побудувати відносини на житлі, тому що люди часто, от жінки, вони інтелігентні, і вчителі, і все, і починають, які-то там чуєш такі історії, там, воровство на кухні їди. Вот, типа там хліб, там хтось, ну, в общем, хтось терпить, хтось вирішує, там шампуні, там туалетні бумаги, там і ворують, і чужим поль. Ну там, ну дуже часто, ну як, як от і дома. Вот. Якщо ми живемо з ким-то там, сходимося і живемо. Так що ось так працює працевлаштування, і по-інакшому воно не працює. Є якісь об'єкти, де є робота, є агенція, яка влаштовує, і є рекрутери, такі як я. Але не, е, не всім не може займатися одна людина. Так що дев'яносто відсотків залежить від вас. Ваша трудоспособність, ваша конкурентна способність, ваша е, моральна е, устойчивость. От. Ну, так що отак от. Комусь треба робота або порада, то одразу дзвоніть. До нових зустрічей.